На блокпостах, у магазинах, у спортивних залах чи просто на вулиці можна отримати повістку. Таке вручення в громадських місцях цілком законне, і чоловік зобов'язаний взяти документ. Сумніви багатьох призовників із цього приводу в ефірі Т С Н розвіяла юристка Ірина Підреза. Розповіла, що відмовитися можна лише якщо документ заповнений з помилками, наприклад, неправильно написане прізвище чи ім'я людини. Останнім часом в соцмережах з'явилося безліч відео, де людям вручають повістки на вулиці. Дехто сумнівався в законності такого методу роботи військових.
Все буде добре, коли ми прийдемо кожен до себе, тому що я живу на цій землі. Це максимум, кому я зобов'язаний.
Також повістки можуть вручити тим, хто має бронь, зокрема держслужбовцям, як це трапилося нещодавно в Броварській міськраді. Центр комплектування таким чином має змогу перевірити облікові дані громадян. І це не означає автоматичної мобілізації. В армію ж призовника відправляють лише після проходження військово-лікарської комісії, яка пише висновок, чи придатна людина для служби. За неявку у військкомат після отримання повістки ухилянту загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі.